Вас вітає рій Ірпінського академічного ліцею Національного університету біоресурсів і природокористування України.
ІАЛ Січ!
Наше гасло.
Наше серце Україна!
Наш девіз.
І не буде переводу українському народу!
Ми нащадки славних козаків, які боролись за нашу незалежність.
Сьогодні ми будуємо нову країну, вільну, сильну та незалежну Україну.
Вогонь війни загартував наші серця та зміцнив наш дух.
Бо хто борець, той здобуває світ.
Родились ми великої години, спореш війни, із полум'я вогні, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
Сьогодні кожне місто України – це фортеця незламності та величної боротьби.
Авдіївка, Буча, Краматорськ, Ірпінь.
Мелітополь, Херсон, Маріуполь.
Маріуполь, ти вбив і вбиваєш мене. З градами розстріляні мрії. Я не кликала, не кликала тебе. Тебе освободять з Росії. Я тільки почала своє юне життя. Мріяла про друзів і школу. Моя домівка тепер укриття. Я не пробачу цього ніколи. Врятуйте, я у Бога прошу, щоб перестали ці звірі стріляти. Врятуйте, усіх я прошу. Я не хочу тут вмирати.
Спочатку хвилі морські тебе просили. Стій, ти тільки стій.
Там вбиті дитячі мрії. Болить.
Болить там, де Азовсталь. Болить. Стій, ти тільки стій.
До нудоти, болю і жаху. Ховай сльози, ховай.
Стій, ти тільки стій.
Ти живий, не мовчи. Стій, ти тільки стій.
Сонце зійшло над Азовом, вітер над дюнами дме, холодно, але пісок пахне весною.
Очі вже звикли до втоми, надто багато причин. Мрію, як нам буде знов добре з тобою. Ні корабельні гармати не розіб'ють мою мрію, віру ніколи не зрадить серце моє. Буде до віку стояти праведне місто Марії, доки над гордим Азовом сонце встає.
Сьогодні кожен українець герой, кожен син, кожен батько.
Кожна донька, кожна мати.
І кожного ми так сильно чекаємо з фронту.
За кожного щиро молимося та не втрачаємо віри.
Бо ми ж сильні і нездоланні.
І віримо у наші славні Збройні Сили України.
Вже лелеки з гніздечок далеко у вирій злетіли, а матуся сумна знов засиділась біля вікна. Пам'ятаю той день, коли ви, тату, форму оділи, обіцяли прийти, як розквітне в садочку весна. Тату, тату, татусю, як хочу я.